Друзі, привіт! У цьому відео на вас чекає дуже смачне та швидке в приготуванні кокосово-мигдальне печиво без лактози, глютену, білого цукру та яєць. Нам знадобляться мигдальна паста, кокосова стружка, сироп агави або можна сироп топінамбуру, рисове борошно, яблучний оцет, сода та сіль. Я беру вже готову пасту зі смаженого мигдалю від відомого українського виробника. Перед використанням обов'язково ретельно перемішую пасту, щоб поєднати густу частину, що збирається знизу банки, із олійною частиною, яка виділяється зверху. Це дуже важливо. Відміряємо 50 грамів пасти, об'єднуємо з 50 грамами сиропу, перемішуємо до однорідності, додаємо соду, дрібку солі та просіяне рисове борошно. Перемішуємо, додаємо яблучний оцет і знов перемішуємо. І висипаємо в тісто кокосову стружку. Взагалі стружку можете обирати будь-якої жирності та розміру, але мені у цьому печиві подобається більш жирна стружка. Вона, як бачите, не дуже білосніжна. І ще бажано, щоб вона була не надто дрібного помелу, така середненька. Печиво однаково вийде смачним, але, на мою думку, з жирненькою стружкою середнього помелу його текстура буде кращою. Спочатку об'єднуємо стружку з тістом лопаточкою, а потім, щоб компоненти тіста точно подружилися, вимішуємо його руками, перегортаємо та жмакаємо, і тоді стружка ввійде в тісто, мов ріднесенька. В результаті отримаємо ось таке густе цільне тісто. Відщіпуємо від нього невеличкі шматочки, скручуємо з них гарненькі кульки, трошки приплющуємо та перекладаємо на деко. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 12-15 хвилин. Най печивко трошки охолоне після випікання, а ми тим часом створимо для себе затишну атмосферу з чайочком. Печивко виходить дуже смачним, ароматним, ситним, в міру солодким. Його текстура та щільність залежать від того, наскільки добре ви перемішали в банці мигдальну пасту, а також від жирності й розміру кокосової стружки. Та в будь-якому разі воно буде файним, корисним доповненням до чашечки вашого улюбленого чаю. Тож гарного вам чаювання!